Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Продовжуючи розгляд проблематики формування християнської екологічної свідомості, пропонуємо вам розглянути тему екологічне виховання у катехизі. Метою використання в катехизації екологічної тематики є розуміння учасниками катехизи, що цей світ Бог дарував людині для щасливого життя не лише теперішнім, але й наступним поколінням. Тобто потрібно відповідально порядкувати її в природі, не знищувати її, тобто мати правильне розуміння відношення до природи у зрілій вірі. Виховувати шанування і освячення природного середовища слід починати з малку. Варто зауважити, що перша катехизація людини має відбуватись в сім'ї. Першою основною структурною одиницею екології людини є сім'я, у лоні якої людина отримує початкові і вирішальні поняття про істину, добро, де вона пізнає, що означає любити і бути любимим, і що конкретно означає бути особистістю, відзначив папа Римський Іван Павло Другий. Саме батьки та близькі родичі вперше допомагають дитині пізнати світ, природу і суспільство. І саме вони в першу чергу мають завдання виховати у своїх дітях справжні християнські і людські цінності, які включають розуміння гармонійного навколишнього середовища як особливу цінність для людини. Що ж пропонує християнська церква відносно впровадження в катехизі елементів правильного екологічного виховання дітей та молоді? Найперше, церква пропонує викладачам християнської етики і катехитам відповідні навчальні та катехитичні програми, в зміст яких входять теми для занять, що стосуються саме любові і бережливого ставлення до Божого створіння природи. Розглянемо кілька конкретних навчальних програм, рекомендованих різними християнськими конфесіями, на вміст такої тематики. У загальній катехитичній програмі У Г К Ц, розрахованій на катехизацію протягом навчання в загальноосвітній школі, для цього відведено кілька тем. Наприклад, подяка Богові за його світ, сотворення світу, вияв Божої любові і доброти, розбитий світ, світ зранений гріхом, про все треба піклуватись, промисел Божий на все. Чим глибше людина пізнає природу, тим краще повинна розуміти, що навколишнє середовище потрібно оберігати і розвивати, а не знищувати, свідомо зловживаючи всіма правилами і законами природи. І дуже добре сформульована тема для прививання учням природоохоронних знань і любові до навколишнього природного середовища, тема «Моральне ставлення людини до природи».
Вчителі християнської етики, катехити можуть організовувати з учасниками катехизи посадку дерев, поєднуючи її з відповідними навчаннями на природі. Взимку, наприклад, вивішувати годівниці для птахів, особливо якщо зими суворі, пояснюючи молоді, що влітку птахи знищать велику кількість шкідників. Таким чином, молодь братиме участь в охороні природи практичними діями, і, на нашу думку, можна ще додати теми морального спрямування в четвертих-сьомих класах. Але в основному відносно природоохоронних тем катехизи програму, запропоновану Українською богословською академією, можна вважати задовільною. В одній з програм із християнської етики, яку пропонує Н. Семенова дві тисячі п'ятого року, ми знайшли досить добре сформульовану, хоча лише одну думку щодо навчання правильного ставлення до природи. Ніколи не губи землю, а намагайся плідно трудитись на ній. На жаль, автор пропонує подати цю тему лише з сьомого класу, а, як відомо, виховувати в дітей любов до природи краще з дошкільного віку. Хорошим варіантом може бути видання «Християнська етика в українській культурі», програма для учнів перших-четвертих класів загальноосвітніх навчальних закладів. Позитивним є те, що крім програми для вчителів християнської етики, видані також для перших-четвертих класів ще й спеціальні методичні посібники, наприклад, «Дорога добра». Отже, розглянуті програми християнської етики і катехизи містять екологічну тематику, хоча думку їх можна і потрібно вдосконалити в руслі даної проблематики. Але це ще не повне вирішення проблеми. Які б не були досконалі навчальні програми, але результат зможемо побачити лише тоді, коли у всіх навчальних закладах будуть проводитись уроки християнської етики, а можливо і катехези на офіційних засадах. На цьому я прощаюсь з вами. Наступний четвер запрошуємо вас продовжити розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивилися щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.